Уявіть, у вас є друг, який достатньо в скрутному становищі, якому потрібні гроші, і ви намагаєтесь йому щиро допомогти. Ви, по-перше, даєте свої гроші, по-друге, виступаєте за нього поручителем в банку, намагаєтесь йому, відповідно, допомогти з роботою і навіть даєте поради. Але замість того, щоб, відповідно, якось змінити свій стиль життя і хоча б трохи заощаджувати, або хоча б отримати той самий кредит від банку, без якого у нього, цього друга, не буде грошей, він їх все далі і далі пропиває в барі, всіх пригощає, намагається сподобатись дівчатам навколо, причому навіть якщо ці дівчата, в принципі, і не сильно їм цікавляться. І ця історія, мені здається, так чи інакше, якимось дивним чином стає алегорією на те, що відбувається зараз між владою, урядом і, відповідно, бюджетом 2026 року. Я не просто так розділив владу і уряд, тому що, мені здається, зараз уряд мало на що там впливає. Ми про це окремо поговоримо. І єдина різниця між цією історією про друга у складному матеріальному становищі і, відповідно, державному бюджеті, вона полягає в тому, що гроші та це не друга. Ми говоримо про платників податків, їх величезний вклад в державний бюджет або іноземних партнерів, і їх такий самий величезний вклад, який наш друг, а конкретніше влада, чомусь вирішила розподілити зовсім, зовсім з небезпечними пріоритетами. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про бюджет. Бюджет наступного року, який уряд повернув вже в Верховну Раду, ну, тобто це майже фінальний варіант. Ні, це не буде скучне відео, де я вам буду називатись, куди там плюс 20-30%. Пробачте, навіть мені не цікаво таке записувати. Якщо хочете, в «Економічній правді» або у голови бюджетного комітету є непоганий допис щодо цього. Ми будемо говорити, на що треба звернути увагу. Поговоримо, чим закінчилась історія з пільгами на електрокари, що там з фінансуванням реформи митниці або БЕБу, яка необхідна для того, щоб в державі було більше бюджету, що там планується по податкам і де закладені головні ризики або навіть, чесно говорячи, кидки з боку уряду і наших партнерів, і, відповідно, навіть народних депутатів. До речі, в Раді сьогодні був великий кіпіш. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Ми говоримо про дуже важливу історію про державний бюджет, ваші гроші і, відповідно, як влада їх неправильно розподіляє. І ми починаємо.
Тож, давайте спочатку трохи історії. 5 листопада ми дізналися про те, що уряд виконав норму закону і, відповідно, проголосував фінальний варіант вже після поправок народних депутатів бюджету 2026 року. Нагадаю дуже коротко, як відбувається цей процес. Депутати прийняли бюджет в першому читанні, там були зауваження, відповідно, поправки, і далі уряд або Міністерство фінансів, потім уряд, говорить, оцю правку ми можемо прийняти, оцю не можемо, тут ми хочемо змінити, тут не хочемо змінити. І, відповідно, повертають оцей текст для того, щоб Верховна Рада його затвердила. Затвердить його Верховна Рада, відповідно, 18-19 листопада, тобто через тиждень, або наступний пленарний. Це все, що стосується процедури. Тепер я хочу одразу зазначити декілька технічних речей, а далі перейдемо до суті. А цього разу бюджет майже не змінився. Тобто він реально практично не змінився, якщо ми говоримо навіть в абсолютних цифрах. Там трохи збільшили доходи на 30 мільярдів, в основному через майбутні доходи від якогось прибутку на банків, які ще Верховна Рада не проголосувала. І, відповідно, ці гроші так само розподілили назад, якщо ми говоримо про, відповідно, фінансування різних державних видатків. Про це ми з вами поговоримо. Тобто сильно-сильно воно не сильно змінилося з порівняння тим, що було. Але оце не сильно змінилося і є предметом нашого, відповідно, сьогодні відео. Я зараз не хочу дуже довго ще раз зупинятися на всіх перерозподілах, які, відповідно, є в цьому бюджеті, після вже уряду. Якщо ви хочете, то справді голова бюджетного комітету, до речі, яку я щиро поважаю, вважаю дуже професійною людиною, написала чудовий допис, там прям деталі скільки завгодно. Але все це, достатньо дрібні зміни, тож немає сенсу тут зупинятися. Я хочу зупинитися на деяких дуже високих, але важливих елементах. Пункт перший. Уряд повністю, повністю в нуль проігнорував будь-які пропозиції народних депутатів, в тому числі прийнятих, щодо перегляду зарплат військових. І це, мені здається, в принципі, самодостатній аргумент для того, щоб цей бюджет не голосувати. Ніяких змін, ніяких обіцянок, ніяких навіть теоретичних, відповідно, не було закладено. Хоча така правка була. Більш того, уряд так само залишив як мінімум 180 мільярдів гривень як діру саме на фінансове забезпечення Збройних сил, тобто на армії для військових. Цей бюджет закладає на наступний рік на 180 мільярдів грошей на зарплати менше, ніж навіть планувалося і є в цьому 2025 році. Я просто хочу, щоб ви чітко розуміли, що пропонується голосувати народним депутатам. Більш того, після от всіх цих змін державний бюджет, цього року, які, відповідно, йшли з великими спецефектами. Зараз на 2026 рік діра по фінансуванню армії закладається одразу на 300 мільярдів. Тобто, якщо якимось дивним чином уряд не знайде гроші, то, відповідно, у нас буде на 300 мільярдів менше на фінансування своїх збройних сил, відповідно, військових закупівель, ну, коротше, все, що пов'язане з національною безпекою і обороною. І це теж пропонується затвердити голосуванням народних депутатів. Більш того, всі ці додаткові доходи, а нагадаю, уряд не відмовився ані від податків на банки, ані від податку на OLX, ані навіть податку на солодку воду, вони всі залишаються враховані в державному бюджеті. Тобто, наступним кроком уряд прийде і буде вимагати від народних депутатів проголосувати ці податкові зміни, інакше бюджет не буде сходитись. І якщо до банків, мені здається, там шанс проголосувати це є, то по податку на OLX і по податку на солодку воду, відверто говорячи, я поки в такий шанс не вірю. Та й, чесно говорячи, в такому вигляді сам не збираюся голосувати, та й колеги мої по фракції, наскільки я знаю, теж. Пункт третій. Щодо реформ. Наш уряд, від якого МВФ, Світовий банк, Європейська комісія, посли G7 вимагають нарешті почати боротися з тіньовою економікою, де значно більше грошей, ніж на податку на солодку воду, а проігнорував повністю будь-яку навіть спробу профінансувати реформу БЕБ. Ось якраз коли я вам записую відео, вийшла новина про наступний етап реформи, його оголосив вже голова пан Цивінський, і там міжнародні експерти, наші експерти будуть проводити перезавантаження, добір людей, ну, коротше, все як воно треба. Тільки є одна проблема, ми абсолютно свідомо з державного бюджету на те, що має принести нам кошти, тому що боротьба з тінню – це навіть за заявою представників влади, це пріоритет номер 1, 2 і 3, і тим більше це пріоритет для наших міжнародних партнерів, ми закладаємо 0 гривень, 0 копійок. І якщо ви думаєте, що відповідь, чому так сталося, це має якесь пояснення, що немає грошей на, відповідно, цю реформу, хоча там треба було приблизно 200 мільйонів максимум, то ні. Це політичне рішення, наскільки мені відомо, яке спущено в уряд з Офісу президента. Ніяким іншим чином це пояснити не можна, тим більше мої джерела це підтверджують. Тут я скажу, що є гарна новина. Я все ж таки добився того, що уряд закладає гроші на реформу митниці. Небагато, і, відверто говорячи, це точно не достатня сума для того, щоб її провести в повному обсязі, але так як конкурс затягується, може воно якось зійдеться. Тож в даному випадку все ж таки якісь зміни щодо бюджету мені вдалося пробити, хоча навіть не хочу вам розповідати, як це було важко зробити. Дякую ще раз людям, які підтримали, в тому числі і голові бюджетного комітету. Але це все. Ще раз, на реформи, попри те, що на ДБР, на прокуратуру, на марафони, на все інше, і про що ми поговоримо, закладаються гроші, на реформу митниці БЕБ закладено, ну, ще раз, було 0 гривень, зараз хоча б ми на митницю трохи вибили, але БЕБ повністю, ну, умовно множить в 0. Тепер останнє, але не менш важлива історія. Щодо популізму. Якщо ви звернете увагу на якраз заяву нашої прем'єр-міністра, то вона скаже про те, що уряд заклав на 18,9 мільярдів більше в резервний фонд. Так ось я вам поясню, 18,9 мільярдів в резервний фонд – це фінансування буде в тому числі кешбеку, роздача тисячі Зеленського і в тому числі популізму по Укрзалізниці. Ось це гроші, які додатково закладаються в державний бюджет і які якимось дивом знайшлись, на відміну від підвищення зарплат. Всі стратегічні комунікації, весь інший комплекс передвиборчих історій, він залишився в державному бюджеті. Тут уряду питань немає. Що ще злетіло, і тут я одразу зроблю дисклеймер, я не вважаю, що це правильна була історія, як коли ми маємо діру по фінансуванню армії, але є і інші думки. Якщо ви пам'ятаєте, одна із правок, яка зайшла від народних депутатів, набрала більшість голосів, подобається нам чи ні, це була правка по подовженню пільги на електрокари. І, відповідно, пропонувалося її продовжити на один рік. Так ось, цю правку, попри те, що депутати проголосували, уряд відхилив, причому відхилив по формулюванню «немає грошей» і проти МВФ. І, чесно, напевно, навіть ці аргументи, вони самі по собі та в окремому вакуумі самодостатні. Якщо б народні депутати буквально за день до цього по проханню, в тому числі уряду, не проголосували великі податкові пільги для великого бізнесу, які, відповідно, не те, що проти МВФ, вони листи розіслали всім, що вони категорично проти. Ну, а про наявність грошей я вам тільки що розповідав. Тож, а тепер я хочу одразу всіх тим, хто розраховував на пільги на електрокар, сказати, не розраховуйте, бо це, очевидно, воно вже не сильно зміниться.
Що я хотів би сказати замість висновку? Дивіться, я не просто так почав з цієї алегорії про друга. Мені невідома жодна людина, яка так чи інакше може мені пояснити логіку ось зараз влади по головному фінансовому документу країни. Мені невідомо, чи взагалі хтось усвідомлює, наскільки це цинічно і, відверто говорячи, неправильно закладати ось всю таку роздачу слонів, коли у нас залишається діра на армії. Навіть по речам, які вже були анонсовані як непогані соціальні ініціативи, як типу підвищення зарплат викладачам, тобто вчителям, навіть тут уряд їх в кінці кинув, і оцього підвищення, як то обіцялось, не сильно і буде. Ну, щонайменш, не в половину, а я так розумію, на 30% до вересня, а там далі як будуть кошти. Тобто, скоріше за все, не підвищать. І це теж треба зрозуміти. Ми приймаємо бюджет з дірою, ми приймаємо бюджет без будь-якого навіть розуміння, як цю діру закривати. Все більше даємо аргументів опонентів, в принципі, не давати Україні грошей. Закладаємо 0 гривень, 0 копійок на реформи, які мали би працювати, які від нас вимагають ті самі, хто дають нам кошти. Ігноруємо позиції народних депутатів, незалежно від того, подобаються вони чи ні. І от, напевно, це саме і буде відбуватися на наступному тижні. Ну і останній момент. Дуже було цікаво спостерігати на реакції багатьох народних депутатів, зокрема мажоритарників, які вчора відкрили бюджет, і зрозуміло, що їх всіх позиції були абсолютно проігноровані. Не те, що я вважаю, що багато з цих позицій були правильні, але, ну, колеги, коли ви втрачаєте суб'єктність парламенту, це очевидний крок уряду, якому абсолютно байдуже, що там хотіли народні депутати, їм головне, що хотів Офіс президента. Ось вони цей документ вам і подали. Будь ласка, не забудьте за нього проголосувати зеленою кнопкою. Я точно за цей бюджет голосувати в такому вигляді не збираюсь. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.